тридцять дев'ять дітей з Тростянця вирушили у туристичну подорож на три тижні до Франції. Відділом освіти для даної поїздки були відібрані діти, які найбільше постраждали під час бойових дій. Зокрема, це учні, у яких загинули під час окупації близькі, школярі, у яких пошкоджено майно, та діти військовослужбовців.
Дуже гарні очікування. Я думаю, що все буде на вищому класі і все буде дуже гарно. Трохи переживаю, але я думаю, що все буде дуже добре.
Париж — це у Францію, це була моя дитяча мрія з'їздити. Ну, звісно, зрадів, хоча б десь побуваю за границею.
Напередодні даної подорожі учні зібралися у Тростянецькій міській раді обговорити тонкощі поїздки, де з привітальним словом до дітей звернувся міський голова Юрій Бова.
Ця поїздка стала можливою в нашій співпраці з французьким містом Женев'є. Воно знаходиться біля самісінького Парижу, і мер міста Патрік Леклерк разом з нашим іншим партнером Бенджаміном Ато, вони організували цю, цю всю поїздку і, почувши про ті, ну, проблеми, які спіткали наше місто, руйнація, в когось є загиблі в родинах і так далі, вони вирішили допомогти максимально дітям, в першу чергу, щоб ви відпочили, побачили Європу, трошки подивилися на, ну, загалом на світ іншими очима і не знали, що таке відключення світла, що таке повітряна тривога, а перебували і навчалися в нормальному середовищі. Таких груп буде декілька. Ви перша група. Ви перша група, та, яка їде. Ми далі ці групи ми плануємо, якщо все у нас нормально завершиться, якщо ви, як перші, які поїдете, ну, якісно повернетеся і все буде добре, то а, фактично наступні групи будуть в березні, планувалися і влітку теж. Ну, на канікулах березневих і на канікулах влітку, якщо не зміниться якась ситуація. Це вже будуть інші діти. Тобто ті, які теж варті того, щоб поїхати, бо таких у нас дітей багато, і ми будемо все робити, щоб кожна наша дитина максимально відпочила, максимально відволіклася від тої ситуації, яка є, є сьогодні.
Школярі проживатимуть у старовинному замку, де на кожен день будуть заплановані різноманітні екскурсії та подорожі.
Нам випала така чудова нагода подорожувати в Європу, зокрема у Францію. Я дуже хвилююся, тому що це така хвилююча мить поїхати аж на цілий місяць. Ну, ми двадцять чотири дні будемо там з дітьми. У нас така насичена програма. Ми з дітьми будемо і до Лувру у нас є подорож, подорож в Версаль, подорож до Ейфелевої вежі. Взагалі, ну, я думаю, ми не тільки побачимо щось нове, ми зможемо з дітьми показати й свою культуру. Діти, найголовніше, зможуть е, абстрагуватися від цих подій, які зараз, тому що вони зможуть оздоровитися, як морально оздоровитися, так і фізично. Е, Нам е, запропонували і відвідати басейн, там, е, м, відвідати тренінги по скалолазанню. Ми будемо багато ходити пішими прогулками.
Батьки тростянецьких школярів щиро дякують міській владі за надану можливість відпочинку.
Задоволена, дуже рада, що донька має змогу попасти, здійснити своє бажання. Вона завжди мріяла побувати в Парижі. Я так думаю, що це мрія кожної дівчинки. Очікуємо тільки приємні враження, тільки позитивні моменти. Я думаю, що все буде добре, сподіваємось на це.
Ну, сподіваюсь, ді- дітям сподобається, відпочинуть. По-перше, вони потріб, їм потрібна реабілітація в будь-якому випадку е, від того пережитого, що ми пережили в Ук- Тростя- в Тростянці, по-перше. А по-друге, це нові знання, нові можливості, їм відкрити світ е, ще ще одного разу, щоб подивитися, як мож, що можна, як можна навчатися краще, жити, е, нові можливості для себе відкрити. І, звичайно, набратися сил. Так як вони дев'ятий клас, нам дуже важливо вже думати про майбутнє, ким бути, де бути, що робити, де жити. То це дуже важливо.
Думаю, все буде добре і, і дуже вдячна, що предоставляють нам таку можливість, щоб наші діти побачили більше світу, відпочили від цього всього жахіття, <laughs> так скажемо.
Усі витрати поїздки, проживання, харчування та перевезення бере на себе французька сторона. Проїзд дітей з Тростянця до Львова і в зворотньому напрямку профінансували Ханс та Сибіла Штрак-Циммерман, давні німецькі друзі громади.
Ми веземо традиційні вироби символічні, українські мотанки, подарунки від освітян, малюнки дітей, вироби з Палацу дітей та юнацтва та сувеніри, які подаруємо нашим друзям-французам і сподіваємося, що їм сподобається.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.